Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі вівторок, дев'яте вересня. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Сили оборони України продовжують палити Росію і тимчасово окуповані території щодо логістики, палива і постачання окупаційній армії. І знову ж таки низький уклін хлопцям Роберта Бровді Мадяра, тому що починаючи з першого серпня Мадяр показав росіянам, де раки зимують. Ну і справді <laughs> зимують, тому що палива, бензину і дизпалива в Росії немає, і Москва страждає, і є удар вже навіть навколо Москви. У Сполучених Штатах Америки назвали умови, за яких Україна готова і погодиться на припинення вогню і заморозку цієї кривавої війни. Сьогодні також відбулось засідання Рамштайну, тридцяте ювілейне. Там є важливі меседжі ем, від Німеччини, від Британії. І хочу вам сказати, знаєте, що коли е, збирається коаліція охочих, це аби поговорити. А коли збирається коаліція Рамштайн, там вирішують чітко, що, куди, як будуть далі діяти. Також хочу вам сказати, що Росія зазіхає на ще одну країну Північно-Атлантичного альянсу, каже, що в Фінляндії більше фашистів і більше розвивається фашизм ні, навіть ніж в Україні. Що ж, давайте почнемо з того, що зробили Сили оборони України. В першу чергу це, звичайно ж, сили безпілотних систем, які очолює Роберт Бровді Мадяр. Уражено нафтоперекачувальну станцію Второво компанії «Транснефть» у Пенкіно, Владимирська область Російської Федерації. Про це вчора ввечері написав Роберт Бровді Мадяр. Він каже, що станція постачає диспаливо до московського кільцевого нафтопродуктопроводу. Чисельні пошкодження було завдано вночі на сьоме вересня підрозділом птахів Сил безпілотних систем чотирнадцятого полку. І лише зараз він про це детально розповів, і лише зараз з'явились супутникові знімки, як виглядає цей от Второво. Ось я вам покажу. Бачите, по центру є два резервуари, вони збільшені, вони ушкоджені. Загалом це хороший дуже удар, і хочу вам ще раз нагадати, що справді Москва паралізована, там немає бензину. Я вже не кажу про Саратов, про тимчасово окупований Крим, про тимчасово окуповані території Луганської, Донецької області. Там взагалі, крім води, її немає. Так немає ще тепер і бензину. От так, як виглядає руський мір. Ви знаєте, мені здається, що Роберт Бровді Мадяр започаткував таку штуку, як здорова конкуренція між підрозділами і між силами. Тому що наші гурівці активно проробляють тепер тимчасово окупований Крим. Нагадаю вам, сьомого вересня було День воєнної розвідки України, і от вони продемонстрували Що вони зробили в Криму. Я вам покажу відеоряд і прокоментую, що на ньому відбувається. Ось, будь ласка, ви дивіться, насолоджуйтесь. У Криму спец... спецназівці Головного управління розвідки влучно відпрацювали за цінними об'єктами П П О окупантів. Майстри екіпажів управління безпілотних систем Департаменту активних дій ГУРМО України напередодні Дня військової розвідки України завдали точних ударів. Було ліквідовано, ось ви бачите, подльот, а також Р Л С-ку Р Л М М зі складу комплексу «Небо-М». Що цікаво, що от цей «Небо-М» вони влучили в русі, коли окупанти рухалися. І загалом вам хочу сказати, що це вже за останні кілька тижнів не один удар по радіолокаційним системам в тимчасово окупованому Криму, і Служба безпеки України цим займалась, зачищають Крим від того, аби окупанти не бачили, що летить. І це є, я більш чим переконаний, частина операції. Лише можемо здогадуватися, чи далі будуть удари по тимчасово окупованому Криму, чи Крим і проліт над Кримом будуть використовувати, аби далі бити по Новоросійську і інших нафтопереробних заводах, які є в Ростовській області, Краснодарському краю, тому що таким чином для небо, для наших безпілотників, для наших ракет відкрите. І вони не будуть уражені П П О у ворога. Ну, справді, за останній час над Кримом і в Криму дуже активно працюють. Але давайте повернемося ще до нафтопроводів е, окупантів, тому що українські дрони також вивели з ладу магістральний нафтопровід Куйбишев-Лисичанськ у Саратовській області Російської Федерації, уражений у ніч на восьме вересня. А також був уражений в Пензі, це Пенза, Пенза, як хочете називайте, мені наголоси абсолютно байдуже щодо російських топонімів. У понеділок, восьмого вересня, також в результаті серії вибухів з ладу вийшла система магістральних нафтопроводів, повідомили джерела в головному управлінні розвідки. Тобто бачимо, це Пенза, Пенза, там як хочете називайте, і також м, удари, про які я вже згадував, це в Саратовській області. Це все є логістика, логістика і ще раз логістика. І, ну, ми прекрасно знаємо, що диктатор Путін в першу чергу паливо буде надавати своїй окупаційній армії, а потім вже росіянцям на болотах. Але межа завжди є. Якщо ці удари будуть продовжуватись, то і для армії не буде вистачати. Ну і ці удари, звичайно ж, змушують росіян перевозити залізницею паливо. Це зменшує кількість цього палива, робить шлях довшим і, звичайно ж, тормозить російську армію на фронті. Я вам нагадаю, вчора також Були удари по Донецьку, були три прильоти. Серед іншого, до речі, кажуть, що якраз приїхали генерали сорок першої армії, яка воює на Покровському напрямку, і саме в той момент, коли ці топ-офіцери були в постійному місці дислокації сорок першої керування сорок першої армії, смачно прилетіли крилаті ракети. Наразі досі невідомо, чи це наші «Фламінго», чи це, можливо, Storm Shadow Scalp, британо-французьке французьке виробництво, але з іншого боку, наразі це не є суть новини, а в тому, що розвалили генералів в самому Донецьку. Ну що ж, і давайте до геополітичних новин. Відомо наступне, що посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітекер заявив, що Україна готова погодитися на замороження поточної лінії фронту в обмін на гарантії безпеки від союзників. Про це він сказав в ефірі телеканалу Fox News. Цитую: «Україна готова заморозити лінію фронту, якщо отримає гарантії безпеки. Я вважаю, що є основа для мирної угоди. І тепер нам просто потрібно переконатися, що це станеться. Найважливішим у цьому контексті, каже Вітекер, цієї війни є гарантії безпеки та забезпечення того, що Україна, яка має найбільшу армію в Європі зараз, перевірено в боях та з бойовим досвідом, могла захистити себе. На думку цього Вітекера, є можливість розгортання на території України миротворців чи інструкторів. За його словами, саме такі гарантії безпеки дозволять президенту України Володимиру Зеленському погодитись на мирну угоду з Росією. Якщо він відчує, каже Вітекер, що війна не розпочнеться знову, тоді він набагато швидше укладе угоду. Яка б не була ця угода, чи то захист російських церков в Україні, чи то російськомовних громадян України, я думаю, що зараз вже існує певна основа. Було проведено достатньо обговорень. Но тут Вітекер дуже помиляється, тому що ніяке відновлення ер пе це чи оцей от наратив захист російських російськомовних в Україні, на це абсолютно суспільство не піде. Тому що ми знаємо прекрасно, що основна теза Путіна – це те, там є, де є російськомовні, там ми їх будемо захищати, а далі їм не потрібно приводу, аби почати наступальні дії. Це раз. А по-друге, пане Вітекер, не все залежить від України. Більше того, ви повинні, і ваш Білий дім з вашим Трампом повинні а, говорити, тиснути, тиснути і ще раз тиснути на Кремль, тому що вони почали цю війну і вони її не хочуть завершувати. З березня місяця, відколи Трамп там почав кричати про а, припинення вогню, і була зустріч на Близькому Сході, де українська делегація зустрічалася з Сполученими Штатами Америки, відразу Україна сказала, що ми погоджуємося на безумовне припинення вогню. А тепер виноситися, розповідати, на які умови погодяться, не погодяться. Україна готова до безумовного припинення вогню. Вся справа лише в Москві, в Кремлі, які абсолютно за тих майже вісім місяців Правління Трампа ні на які поступки не пішли. Ми про це говоримо неодноразово. Ну і знаєте, зараз Білий дім придумав собі нову мантру, а вони ж не можуть тиснути на Китай, тому що Китай має потужну економіку і має ресурси, ем, якими може у відповідь підняти мита, і це буде неприйнятно для Сполучених Штатів Америки. Трамп вже намагався підіймати мита проти Китаю, але чим це завершилось, ви знаєте, що підписали перемир'я тарифне, і з місця воно не зрушується, і тарифи підіймати США проти Китаю не будуть. Знайшли ЦАПа, відбувала Індію, проти яких підняли на п'ятдесят відсотків мита. Ну і тепер, знаєте, до чого я веду? США собі придумали, ага, Європа купує енергоносії в Росії, хоча вона в рази зменшила з початку повномасштабного вторгнення, і кожний наступний санкційний пакет а, відрізає енергоносії Росії від Європи. Це не можна зробити моментально. Так, це можна було б робити швидше, але в момент це зробити не можна. І собі за тезу зараз взяли Сполучені Штати Америки, Європа, а давайте відмовлятися від енергоносіїв Росії, давайте вводьте санкції проти Китаю, а ми посидимо, подивимось. Ну, покажіть приклад, хоч раз зробіть щось. Адміністрація Трампа не вела жодного санкційного тиску проти Росії за час президентства сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Жодного. І тепер вони знають, що на Китай давити вони не можуть, давайте будемо давити на Європу, аби вони дивили на Китай. Давайте вже негайно відмовлятися від енергоносіїв. Ну і про це каже Майк Помпео, знову ж таки, в етері Fox News, він колишній державний секретар при Трампові, каже, що країни Європи повинні припинити купувати російську нафту і запровадити реальні санкції. Так само Європа і запроваджує реальні санкції. Саме Європа вела стелю вартості на нафту російську, а США, ви на це не погодилися. Ну от що він каже? На його думку, диктатор Путін має нульову зацікавленість у будь-якому переговорному регулюванні. Очільник Кремля буде дотримуватися такої позиції, доки це не буде коштувати йому колосальну ціну. Помпео вважає, що президент США Трамп і особливо Європа мають відреагувати болісними інструментами. Європейці не повинні купувати російську нафту, він каже, це безумство, що вони досі фінансують цю війну. Тут він правий. Європа купує енергоносії, але наголошу, вона відмовляється з кожним місяцем, з кожним роком. Це не можна зробити моментально. Ми можемо дорікнути Європі, що це треба робити значно швидше. Але Сполучені Штати Америки, знаєте, не бачите себе під носом, а вказуєте, що мають робити європейці. З вами підписали торгівельну угоду, де ЄС зобов'язався купувати ваші енергоносії. Продемонструйте хоч щось, якийсь тиск. Продайте на Україні зброю далекобійну, дозвольте бити далекобійною зброєю. Це все стоїть на паузі. Все, що ви робили за час свого правління, мається на увазі республіканці і, і ем, Дональд Трамп, це зупиняло допомогу Україні. Зрештою, напередодні ж Трамп сказав про те, що він готовий до другого етапу санкцій проти Росії. Першим етапом він називає, звісно ж, це п'ятдесят відсотків мит на Індію, яка купує нафту в Росії. А другий етап, який має бути, він не сказав. Але давайте згадаємо, що ультиматум Трампа на восьме серпня був наступний, що він вдарить по Росії. І ми згадуємо, що є законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, де будь-яка країна, яка купує енергоносії, на неї будуть накладатися мита п'ятсот відсотків. Так де вже сенатори повернулися з відпустки на початку вересня? Чому цей закон, про який так Грем носився все літо по Європі, кричав, чому ви його не голосуєте? Чому ви про нього не говорите? Всі мовчать. Це був би ідеальний, прекрасний другий етап санкцій проти Росії від Сполучених Штатів Америки. Але ні. Ну і знаєте, мені здається, найтверезіший в Європі, хто найтверезіше оцінює, що США – це ненадійний партнер і треба вміти працювати без США, це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він застеріг, що Європа повинна бути готова самостійно визнати свій курс, незалежно від Сполучених Штатів. Про це він сказав вчора в Берліні під час виступу. Що він сказав? Ми повинні змиритися з тим, що наші відносини зі Сполученими Штатами Америки змінюються. США переоцінюють свої інтереси. Це відбувається не лише останніми днями. Тому ми в Європі також повинні скоригувати свої інтереси без хибної ностальгії. Водночас політик визнав, що США для Європи найважливіший партнер. Ми готові, каже Мерц, до тісної координації та співпраці, але стає очевидним, що це партнерство буде менш очевидним. Воно буде, воно буде, перепрошую, більш орієнтованим на конкретні питання та інтереси. Відносини з США майбутнього в майбутньому будуть залежати від нашої сили як європейців, наголосив Мерц, додавши, що для розвитку цієї сили Європа повинна шукати нових союзників по всьому світу. Він тут дуже правий. Це будуть ситуативні якісь партнерські відносини з Сполученими Штатами Америки. Європа звикла, що завжди була парасолька від Сполучених Штатів Америки. Цього вже немає і, наголошую, цього вже ніколи не буде. Ніколи не повернуться відносини, тому що в першу чергу ж європейці вже опеклися, самі в тому винні, але вони ніколи вже не будуть довіряти Сполученим Штатам Америки в якійсь довгостроковій, безумовній е, перспективі щодо, в першу чергу, гарантії безпеки. Ну і фіни, Фінляндія, вони також знають добре, що таке російська агресія, і вони тверезо дивляться також на речі. Вони кажуть, Фінляндія, вона, їхня прем'єр-міністерка, перепрошую, міністерка закордонних справ Еліна Валтонен каже, що Фінляндія не підтримує ідею територіальних поступок Росії з боку України, оскільки це не принесе миру, а лише підживить подальшу агресію. Ну, це треба, знаєте, зараз буду цитувати, хай сідають і слухають такі, як Стів Віткофф і Дональд Трамп, які там розповідають, що начебто Путін готовий припинити війну, якщо Сили оборони України вийдуть з Донецької області. Так от, вона каже, якщо під час переговорів буде принесено принесено в жертву частини території України або елементи її суверенітету, ми не вирішимо фундаментальної проблеми, а навпаки, потенційно поглибимо агресію Росії. Валтонен наголосила, що останні атаки Росії, які стали наймасштабнішими від початку повномасштабного вторгнення, свідчать про небажання Кремля йти на припинення вогню. Європа, впливаючи на вибори, порушуючи роботу джі пі ес і використовуючи тіньовий флот у Балтійському морі. Глава ем зе ес Фінляндії підкреслила, що союзники мають продовжувати тверду підтримку України, тверду підтримку України, стримуючи амбіції Росії. А, до речі, в Чехії, в Чехії в ем зе ес сказали, що росіяни, так само, як зараз вбивають українців, в майбутньому, якщо їх не зупинити, будуть вбивати і чехів. Знаєте, цей метод залякування, він насправді має працювати, тому що дуже довго розкачувалася Європа, пояснюючи своєму а, народу, який живе в достатку, що загроза от на порозі, і Україні треба допомагати. І тут вони промахнулися, європейці, знову ж таки. В Держдумі, знаєте, що сказали? Що, виявляється, Фінляндія, її охоплює фашизм швидше, ніж Україну. І ми знаємо прекрасно, що на кордоні з Фінляндією, який є найбільший кордон країни Північно-Атлантичного альянсу НАТО з Росією, вісімсот кілометрів, будуються фортифікації, кажуть росіяни, вони будують бази. Ми прекрасно знаємо, що кілька років тому, вже під час повномасштабного вторгнення, був створений спеціально Ленінградський округ військовий в Росії, де вони нагромаджують війська. І прекрасно треба розуміти, що загроза для Фінляндії також є. Ну і давайте поговоримо про Рамштайн. Сьогодні в Лондоні відбулася тридцята ювілейна зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі Рамштайн. В ній від нас брав участь міністр оборони, новоспечений старий прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Засідання групи проходило у гібридному форматі. Частина учасників була в онлайн форматі. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки останні засідання вже не очолюють, тому що ми знаємо, що політика Трампа – це ізолюватися, хай Європа бере на себе тягар війни України з Росією. Так от, там були в, в присутні міністр оборони Британії Джон Гіллі, ну і вони взяли вступне слово, Німеччини Борис Пісторіус, і вони сказали дуже важливі тези. Ну, по-перше, Німеччина перебуває у процесі передачі двох повних систем «Петріот» для України. Про це сказав Борис Пісторіус. За його словами, перші пускові установки вже передані українській стороні. Пісторіус підкреслив, що окрім постійного постачання озброєнь та боєприпасів, Німеччина зараз зосереджена на зміцненні українського П П О. Окрім цього, також Борис Пісторіус повідомив, що вони, Німеччина, тобто започаткує нову ініціативу Deep Strike та посилить свою підтримку закупівлі безпілотників дальньої дії з оборонною промисловістю України. В рамках цієї ініціативи ми укладаємо низку контрактів з українськими підприємствами на загальну суму триста мільйонів євро. Він додав Пісторіус, що зазначені контракти передбачають постачання кількох тисяч безпілотників дальнього радіусу дії різних типів, вироблених в Україні. Також він закликав інші країни до, долучитися до цієї ініціативи. Ну, ми знаємо, у нас є різні коаліції, а це буде коаліція від Німеччини, яка називається Deep Strike. І британці вже її підтримали. Джон Гілі, міністр оборони Британії, на Рамштайні сказав, що Велика Британія профінансує тисячі далекобійних одноразових ударних дронів, які виготовить у Британії та доправлять в Україну протягом наступних дванадцяти місяців. Тобто, бачимо, є ця коаліція, і я так розумію, що ці рої дронів, ті, які зараз використовує Роберт Бровді Мадяр, він обмежений, він не має їх достатньо. А це, якщо долучиться Німеччина, Британія і інші країни, це ж ви розумієте, що це можуть рої дронів накривати там, умовно беремо, давайте, ну, Афіпський нафтопереробний завод. Його можна знищити вщент, ну, або бити поприцільно по е, там первинній переробці нафти. І можна його повністю нищити. І це змусить Путіна думати далі, чи вести війну. Окрема розмова, Борис Джонсон, колишній британський прем'єр, сказав, що США, ну, він знову похвалив Трампа, це його Трамп, його соратник, можна сказати, друг, він його завжди хвалить, але каже, що США повинні дозволити бити озброєнням західним і за озброєнням Сполучених Штатів Америки по території Російської Федерації. Це дуже і дуже насправді важливо, і на цьому я завжди акцентую. Туск, прем'єр-міністр Польщі, каже, ну так, от про це, про коаліцію ми з вами поговорили, це основне. І я наголошую, що зав мається на коаліція, а зустріч на базі Рамштайну. Завжди мені вони подобаються, бо там є конкретні кроки, а не от коаліція охочих, де вони заявляють, а що будуть заявляти. Знаєте, таке розсікання повітря. Рамштайн відбувся, є посилення П П О, є посилення наших безпілотних систем. Я думаю, і там проговорили і про снаряди. А, до речі, і Паппенгер, очільник корпорації німецької Rheinmetall, сказав, що вони Skyranger будуть відправляти Україні. Це на заміну гепардам. І ці рейнджери дуже добре, Skyranger працюють проти безпілотників росіян, які запускають дуже і дуже багато. Так от Туск, прем'єр-міністр Польщі, каже, що починаються навчання, тривають Білорусі і Росії на кордонах з Польщею в тому числі, тому закривають кордон, тому що ця нечисть може пролізти, ми прекрасно знаємо. Всі пропускні пункти з Польщі до Білорусі на час цих навчань будуть зачинені. Я би ще покропив святою водою, поставив кілки дерев'яні, ну, ми ж прекрасно знаємо, що ці, ем, ця, ця нечиста сила, вона буде гинути від таких навіть своєрідних засобів П П О. Ну, звичайно, це сарказм. Китай продовжує підтримувати Росію. Китай дозволить російським енергетичним гігантським гігантам випускати пандабонди, облігації в юанях, які зможуть купувати китайські інвестори, полегшуючи, перепрошую, для російських компаній фінансову ситуацію. Таким чином, Китай вперше за весь час війни дозволить російським компаніям позичати на його внутрішньому ринку. Ну, от бачимо, Китай продовжує фінансувати війну Росії в Україні. Про це було відомо вже, особливо після зустрічі, після зустрічі Шанхайської організації співтовариства, ну і, звичайно ж, парад до вісімдесятиріччя перемоги над мілітаризованою Японією в Другій світовій війні. Це був чіткий меседж від Китаю, Північної Кореї, Росії, що вони далі будуть прагнути розвалити цивілізований світ. Ну і угорці, слухайте, підписали контракт. Угорщина уклала десятирічну угоду про постачання газу від британської компанії Shell, зробивши один із перших кроків до диверсифікації та зменшення залежності від російських поставок. За словами глави ем зе ес Сіярто, поставки надходитимуть до Угорщини через чеські та німецькі газопроводи, починаючи з двадцять шостого року. Слухайте, ну можуть, якщо хочуть, правда ж? Тут кричали, що їхній енергетичний суверенітет під загрозою. Ось уклали на десять років. Молодці, угорці, працюємо, працюємо, укладаємо, відмовляємося від енергоносіїв. До речі, Угорщина і Словаччина – такі великі друзі Трампа, які купують російську, російські енергоносії найбільше. Так їм, Трамп, з ними, будь ласка, говорить, що ж ви на Європу всього наїжджаєте? Це були найважливіші новини станом на дев'яте вересня, вівторок. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Щодня оновлюємо для вас аналітику. Поставте лайк, в коментарях напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання вони вітаються. Як я завжди кажу, давайте боротися разом проти російської пропаганди і просувати україномовний контент.